Абсолютно протилежну реакцію на цю картину. Але ніхто не залишився байдужим. І це важливо. Це важливо. Тому приверніть увагу глядача, і може ми домовимося потім, як на цій хвилі висування на Оскар, щоб ще раз показати. Я теж там, мене попросили мої співробітники передати хлопцеві, то там гроші, він навчається, киянин у Тернополі. Я його запитав, бачив він фільм? Ні, я чув, але не бачив. І ось хотілося б, щоб побачили. Дякую.
Якщо можна ще одне слово, я в продовження, просто дійсно різні думки, є просто прокльони абсолютні такі, ну, професійні такі, знаєте, з хорошим знанням, значить, цієї практики. А є забавні випадки, у мене знайома, у неї там вже двоє дітей дорослих, і вона на прем'єрі не була, пішла потім, ну, коли був час. І вона, значить, почала дивитися, десь почали там сльози підкатувати, потім ще, потім вже хустинка мокра, і вона бачить, що вона вже... І вона, я, каже, думаю, вийду, я не можу. Вийшла, плачу, стою в фоє, на мене люди дивляться. Вона каже, я втекла в туалет. І в туалеті ридати почала, волати. Підходить до неї жінка, каже, що у вас трапилось? Та каже, так кіно дивлюсь, каже, хай воно сказиться.
Будь ласка, якщо ще є запитання, будь ласка.
Асоціація спортивної боротьби України, Дмитро Вишняк. Дуже приємно, що є короткометражний хоча б фільм, який затрогує питання соціальні проблеми і питання спорту. Відомо, що в закордонному кінематографі є багато фільмів, які популяризують якийсь вид діяльності. Пожарники, поліцейські, спортсмени. Питання, чи є в планах про український фільм, про популяризацію саме для нас якогось виду діяльності, ну, якщо можливо, спорту?
О, ну, мабуть, я спробую відповісти. Ну, ви знаєте, ну, по-перше, дійсно, найбільше торкалися якоїсь футбольної тематики. Але спортивна тематика теж цікава, коли це документальний фільм про боксера чи що ще, то це інше, це дійсно розповідається якась історія суто спортивна. Найбільш цікаве те, що є в кінематографі, коли береться якась тема і знаходяться якісь і соціально важливі речі, бо все ж таки спорт дуже багато дає вихованню молоді. Ось у цьому фільмі це майже безпритульна дитина, для якої спорт – це шанс знайти свій шлях у житті.
Зроблена в Україні дуже цікава одна картина, може, вона не зовсім рівна, фільм, який називається «Чемпіони з подворотні». Це дійсно засновано на документальній історії, це складне татарське прізвище, зараз у мене вилетіло, Ахтем Ахтемвалієв, чи якось його.
Я не згадаю. Не згадаю.
Це була історія десь п'ятирічної давності, коли дійсно Україна виграла чемпіонат світу з футболу з бомжів. І тут якраз знайдена така історія з чудовим актором Олексієм Горбуновим. Зроблено цей фільм якось таки бомжова команда, і тут випадає такий шанс поїхати в Рим на чемпіонат. Дуже цікаво, дуже цікаво. Там єдине було недолік, знаєте, це і недолік, коли ти працюєш з інвесторами, буває. А там інвестором був один телеканал, ну, якому хотілося свою ще гламурну історію там додати. І це трохи фільм зробили, ну, якісь недоліки там з'явилися в фільмі. Ну, ви бачили, мабуть, теж широко пройшов цей документальний німецький фільм про Кличко. Документальний був фільм. Я думаю, що будуть з'являтися. Я зараз читаю здебільшого всі сценарії, які подаються на нашу державну комісію. Ні, безумовно, є спортивні теми. Є спортивні теми. Ви знаєте, у світі є окремі фестивалі, до речі, спортивного кіно. Ну, я думаю, що з'являться такі фільми. Це треба дійсно піднімати це питання. Ми знаємо, як мало. Ви знаєте, зараз дійсно і в Києві віддати дитину до секції якоїсь спортивної, чи це дуже дорого, а чи їх не так багато. І з заздрістю дивишся, і коли там Олімпіада була у Лондоні, і розумієш, що цей фільм «Матч», який зроблено в Росії. Але теж тема дуже цікава, викривлена вона була радянською неправдою. Багато цікавого це і про київське «Динамо», і про футбол, і бокс, і боротьба, в боротьбі скільки було чемпіонів, а штанга, і все це. Ну просто були дійсно герої і...